Чого ловив?
З сумкою. Дід приїхав, а він бігом перебіг десь там. Дід на станції стоїть, він прийшов. Бабів повно людей, а він каже: розкрийте сумку, що ви в мене вкрали? Баби дивляться, е, дід показав там е, твої штани якісь старі, щось, босоножки старі. Ну, то я йду сира куплю. А баби бачили це кіно, кажуть: це хто він вам такий? Каже, зять. Оце зять.
От. Я думаю, що дід до сих пор боїться брати з тої хати щось. Каже, на що воно мені надо? Ой во.
Не лінувався, пішки перебіг, діда на станції зловив. Діду виключай, йду читати.
А що ж, спортсмен?
М, Безсовісний.
Він ще...
Кожного дня в вісім включається.
А мені в вісім читати.
Ну, ти лише на дев'ять перенеси.
Ні, це я переношу, там всі люди читають, двадцять душ.
Тут в діда прямий ефір, ти що?
О, дідові таке третій ефір, такий грамотей. Батюшка бідний, слабенький, а він ефір йому треба.
Тебе і так, так почує Бог. Що тобі?
Не, не почує. Треба виключити, всі повиключали і читати.
Почує. Ондо там в городі, знаєш, скільки там тих радіо всього. І що?
Коля, не ліпи ліпаки, всі виключили і читають.
І служ... служба проходить же, чи ні?
Хай проходить.
Ти її все?
А, а в хаті треба виключити, мені треба почитати.
Не треба. Не, не треба дідові дай послухати, га?
Ти не командуй там. Да, дідові, своїм дідом.
Дід хороший, дід хороший.
Дурний. Людина слаба, а вони коники показують. Йому треба.
Ти що?
Він такий мільйонер, е, е, критний цей.
Плейбой? Що?
Такий кореспондент, що як він не почує, то е, нічого не- в світі не зробиться без нього. Господі.
Та хай послухає вже дід. Ну що ти? В нього прямий ефір, він не, не перемотає.
Давай, діду, виключай, хай виключай.
Та він не перемотає. Дай послухати дідові, ну йолки-палки, бідний дід. Поставте лайк за діда.